триста гривень. Саме така вартість ось такого сонцезахисного піддашку для вашого джі пі ес-навігатора. Зараз на вулиці вже літо. Сонце в кабіні буде майже постійно. І для того, щоб от яскравість у вас не розсіювалась і сонце не попадало, приміняються ось такі піддашки, які на прищепці, прищепочна основа у нього, які просто фіксуються. Давайте отак, щоб було видно. Зараз тримач пущу. Ось отак він фіксується на навігаторі. І все, у вас, дивись, повністю сонце верхнє, бокове, воно закриває. Ну і яскравість сконцентрує саме на дисплеї навігатора. І потім я вам зараз покажу варіанти, які є. От нам вартість такого козирька піддашка триста гривень всього. Нам пишуть, та в інтернеті дешевше. Ось показую дешевше, який є варіант. Ось такий. У нього не а, прищіпочна система, а ось такі вусики, да, які просто ти в пази всовуєш і потім на навігатор надіваєш. Ось так це відбувається. Вперед. Ну, тут трохи складніше, не так зручно. Не так зручно, і ось так він. Ну, і тепер зрівняйте, скільки тут відступ і тут який. Тобто оцей, оцей в рази більше, от він більше покриває і зручніший. Там кажуть, та що у вас триста гривень, я набагато дешевше. Отакий можна набагато дешевше, ми продамо такий набагато дешевше, ніж триста гривень, там двісті, двісті чимось в основному. Або ось е, збудовано, ну це просто вбудований сонцезахисний піддашок, продається він зовсім, якщо зрівняти з цим, бачите, як він по бокам і як він зверху, яка відстань. Тому на літо ми рекомендуємо ось такі сонцезахисні козирки саме з такою системою. І кому потрібно, ми відправимо новою поштою. Або можете до нас в магазин під'їхати і самі їх придбати. Все просто. Ось поставили на навігатор, все, він вже нікуди з навігатора. І у вас, бачите, сонце, як файно все це дивиться. Тому замовляйте, номер е, залишимо, або в Директ пишіть нам особисті, телефонуйте, ми вам відправимо, скільки потрібно.